Господи Ісусе, наш Спасителю, звертаємося до Тебе, хто розуміє кожного з нас, бо Ти проходив страждання та випробування, що зараз випали й на нашу долю. Тебе так само зраджували ті, кого Ти вважав друзями. Тебе так само ненавиділи та намагалися знищити за твої переконання. Ти, так само, як і ми, плакав над втратами. Тобі знайомі всі наші почуття та страхи, бо навіть тобі, Господи, було тяжко аж до кривавого поту. У Гетсиманському саду Ти благав Отця, аби чаша страждань тебе оминула. У той момент ти був на межі сил, але прийняв волю Божу та випив ту чашу до кінця. Тобі, безгрішному, довелося відчути на собі увесь Божий гнів за наші гріхи. Ти не просто страждав і помер за нас, ти помер замість нас. Як справжній друг, як люблячий Господь. Пробач нам, Спасителю, що часто нехтували Твоєю жертвою. Пробач нам гріхи наші, свідомі та несвідомі. Допоможи вірою прийняти Твій дар, вічне життя, яке Ти виборов для нас на хресті. Дай розуміння, що Твоє Воскресіння – це не лише таїнство, це особисте запрошення для кожного з нас до Твого Небесного Царства. Ми з великою вдячністю та вірою приймаємо запрошення. Живи в нас, царюй в нас, підживлюй нас, перемагай в нас. Дякуємо, Ісусе, що Ти борешся за нашу свободу від гріха. Дякуємо за велику любов, яку Ти, Господи, явив нам через незбагненну жертву на хресті. Віримо у диво Воскресіння, через яке маємо надію на вічне життя з Тобою. Тобі, наш Спасителю, нехай буде вся честь, слава і подяка в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.